Друзі, всім привіт! Дуже рада всіх бачити на своєму каналі. Вдячна вам за коментарі в попередньому відео. Ви дуже активні, мені це дуже подобається. Хочу нагадати, що мій канал про лайфстайл, все, що я роблю, люблю, я цим ділюся на своєму каналі.
Так, давно хотіла це відео показати, зараз швиденько знімаю. Стирається чорна стірка. Ось така у нас пральна машина. Змішані тканини. Тут чорне, кольорове я окремо стираю, біле окремо. А це ось сушилка. І дивіться, перед цим стиралась теж чорна, чорна білизна вся, чорний одяг. І я з сушилки вже його розложила і достала контейнер. Після одного разу сушки чорного одягу. Там кофти, світера були. Ви подивіться, це тільки після одного разу. І це цим ми дихаємо. Оце як стірку розвішуємо. Тепер ми розуміємо, чому дуже-дуже багато пиляки після стірки. Я тепер все зрозуміла. Боже, оце. Ми колись на тій квартирі вішали стірку на кухню, коли з балкону зробили <clears throat> кімнату. І 3 роки підряд ми вішали стірку на кухні. То в кімнаті, то на кухні так чередували. І завжди було багато пилюки. Я не могла зрозуміти, чому тієї пилюки так багато. Ну, волосся само собою з одягу збиралось там під одягом, а от пилюки це просто жахи.
Вирішила вам все поступово показати. Зараз загружаю світлу стірку. І, до речі, достаю я порошок пральний з дуже зручного контейнера, який я купила в Сінсей. До речі, раджу, щоб тримати порошок в такому якомусь відеречку зручному, щоб легко було засипати. Зазвичай стираю стірку в режимі змішані тканини, дуже зручно і гарно стирає, вистірує. І тут якась така функція в стиральній машині, що вона спочатку пару секунд думає, а потім определяє, скільки хвилин вона буде стирати. Я впевнена, ви зрозуміли, що це відео саме буде про сушильну машину, якою я безмежно задоволена, і зараз далі будуть всі деталі.
Включаю і вибираю режим змішані є, швидка сушка, синтетика. А тут години пише. Делікатні тканини, рушники, постільна білизна, сорочки, верхній одяг, спортивні футболки, штани. І саме це я буду обирати.
Все, 2 години буде сушити. А, ні, навіть не 2 години. Година і 40 хвилин.
Машина вже висушила одяг, дуже чудово, я задоволена і продовжую ділитися, що далі відбувається. Зазвичай в кожній сушильній машині є контейнер та шланг для злиття води. Тобто зі стірки, яка волога, вона збирається ця ж вода. І, як ви розумієте, цю воду треба десь зливати. У нас сушильна машина не підключена до шлангу, то вода зливається повністю в контейнер, який я тільки що злила. І зливати потрібно обов'язково після кожної сушки. Після того я виймаю одяг і кожного разу, абсолютно після кожного одягу, я чищу контейнер з цього пилу, про який я вам попередньо говорила. Зараз знову ж побачите, скільки там пиляки. Знову ж це все збираю, викидаю все в унітаз і після того ще пилососю обов'язково, щоб воно був цей фільтр геть чистий. Так, ставлю цю штучку назад, збирателі пиляки, точно не знаю, як він називається. Також в цій сушильній машині є такий, як називається, як фільтр. Він внизу такий карманчик, я не знаю, чи в кожній машині є, але в нас є. Ось так він легенько відкривається. О, тут інструкція показана, як цим користуватися. І практично кожного тижня я чищу цей фільтр, але обов'язково ось такою щіточкою, яка йшла в комплекті з сушильною машиною. Ні в якому разі руками туди не лізьте, тому що я вже раз полізла і порізала пальці. І ось так очищаємо. Це все дуже легенько відбувається, і раз в тиждень 5 секунд потратити, нічого не трапиться. Обережненько забираємо цей весь бруд, закриваємо, тут все написано, показано по інструкції, і все. Чи задоволена я сушильною машиною, це навіть не пояснити словами, і тут я вам не зможу цю радість передати, і як це набагато легше спрощує вам життя. Так що раджу. І ледве не забула саме головне. Підпишіться, поставте лайк, коментуйте, запитуйте, будьте активними на моєму каналі, я для вас обов'язково буду старатися зробити ще цікавіші відео. Повірте, вони в майбутньому мають бути дуже класні.